Оце ж виводимо пасти. А тоді вивели на ту сторону. Вроді й дивились, вигрібали і все, наче не було. Де вона її знайшла, то ж підірвалася. А одна дорізали, та дужче, та обоє ножки по той, по, ну, так же ж поранило, і грудочки, то видно осколок, чи що воно прилетіло. Ми хотіли їй протез зробити. <laughs> Попробували шлангу таку. І то ж наділи, а воно ж <laughs> не виходить, воно ж спадає. А як закріпити, не знаємо. Дивимось, плигає на трьох, ну, хай живе, а там що Бог дасть. Будемо ждати потомства, да, Сніжиночки? Да? Ти моя хороша.
Це трактор Т сто п'ятдесят виробництва заводу Х Т З. Ну, йому, звісно, вже дуже багато років, він був трошки вже не їздив. Його відновили, відремонтували, зібрали. У нас на все це було витрачено півтора місяця. Він дозволяє убезпечити оператора і з безпечної відстані керувати, спостерігати через камери, вибирати маршрут. Таких машин потрібно дуже-дуже багато, тому що територій замінованих у нас дуже багато за нашого агресора цього.
Під час роботи цієї машини були випадки, що дещо вона пропускала, ми відпрацювали, сапери йдуть за нею, перевіряють її ефективність її роботи. На зараз цей процент зведений вже до нуля. Ну як, до відносного нуля, але це ще, але це ж не, вже не п'ятдесят, не двадцять відсотків, це ближче до ста.
Два кілометри – це стабільна відстань, яку може брати така, така машина для механічного, для механічного розмінування на день. Якщо не буде підривів на протитанкових мінах. На даний час вартість даного транспорту механічного засобу ще до кінця не зведена. Але ми кажемо про суму в десять разів менше, ніж мільйон триста. Той робочий орган важить вісім тонн, а сам робочий орган сконструйовано таким чином, щоб повторювати з'яни ландшафту, які являються несуттєвими. І під горку, і з гори, і наїжджати на камінь, і на бугор, і впадати в впадину, і продовжувати бути ефективним.
У селі двойко підірвалось на жабках, вроді й ходили, і прибирали, і дивилися. А десь налетіли, ото таке горе. Колись вийшла, їде, це ж машина ця. Дивлюся, за, в кабіні ж нема нікого. А він ходить ж ото з ящиком, чи з комп'ютером, чи що. А я кажу, о, ну надо ж тобі, таке вже придумали.